Вручну ми робимо е, трошки таким певним е, циклом. Е, вівці стрижемо е, трохи свої, але більшість вовни закуповуємо з сусідніх сіл, саме більше е, закуповуємо з Закарпаття. Не сильно м'яка і не сильно жорстка. Це саме пов'язано з тим, що у нас така порода овець і такий клімат. Це вже така і одночасно і відпочинок, і релаксація. У нас, наприклад, у родині бабуся займалася цим лижникарством. Накидається, накидається, накидається і набивається, і прокидується, прокидується, прокидується сюди. Прокинули рядочок, набивається. Ну, приміріть, оце хай трошки покусає.
Ага, да, вже пішло все в показ мод.
Це сучасні наші, наприклад, такі от вироби.
Гуцул з айфоном.
На- Начнут креститься сразу.
Отак.
Оце вироби малої. Мала понатікала і щось каже, буду робити виставку. Теж такі різні.
Маленькі такі.
Каже, це мамин, це мій тут у нас. Кожна свою має машину. У нас. Це метр шістдесят на два на